Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні продовжуємо теми сплати комунальних послуг мешканцями Херсонщини, про списання боргів за час окупації та чи потрібно платити за послуги людям, які виїхали в інші регіони. Я закликаю вас ставити питання під час ефіру, будемо намагатися на них відповідати. А до нас приєднається наша гостя, юристка благодійної організації Фонду милосердя та здоров'я, адвокатка громадської приймальні УГСПЛ в Херсоні Наталя Юрченко. З вами Анастасія Друсінова, ви на YouTube-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пані Наталю, вітаю!
Вітаю, Анастасія, вітаю глядачі.
Хочу розпочати з того, що на правобережжі Херсонщини на вересень 2024 року залишилася третина населення. Це близько 168 тисяч людей. Про це повідомив заступник голови Херсонської ОВА Ярослав Шанько в інтерв'ю ІРС «Південь». До повномасштабного вторгнення РФ на правобережжі проживало приблизно 490 тисяч людей. Тобто більша частина, як розуміємо, виїхала, і постає питання, як можна оформити документи, якщо людина фізично не перебуває у Херсоні чи іншому населеному пункті Херсонщини. Але перед тим, як ви будете відповідати, мої колеги-журналісти поспілкувалися з херсонцями про життя у місті, тож спершу пропоную послухати, що кажуть люди. Перепрошую, трошки так, є. Слухаємо.
Люди бояться повертатися, бо багато хто живе в таких районах, як Острів наш, Кіндійка, Антоновка. Когось вже і житла нема, бо не знаю, як вони будуть повертатися. Ну, це війна. Війна пов'язана з війною все.
Ні на один день нікуди не їздила. Сидю тут. А куди їхати? Куди ми нужні, якщо в мене пенсія 3200? Я тут уже так викручуюся, син не міг на роботу уїхати ніяк, щоб допомогти мамі. Вот. Ну, зараз уже, слава Богу, буду ждать від сина помощи. Плачу там за свет, щоб не отключили, за воду. А все остальне в этом самом, ну как, в долгах, в долгах.
Отже, дізналася, як живуть херсонці. <clears throat> І хочу тепер запитати, якщо людина виїхала, знаходиться не на території України, а в цей період житло зруйновано, як можна оформити акт?
Я так розумію, йдеться про акт, який би фіксував саме пошкодження цього житла. Правильно я зрозуміла?
Саме так.
Дивіться, першочергові дії, які людина може зробити навіть дистанційно, не знаходячись, да, поблизу свого майна, це, по-перше, зареєструвати заяву через Дію. Ось така опція є. Власник майна, яке пошкоджено, має право через Дію подати відповідну заяву і зафіксувати цей момент. По-друге, дистанційно онлайн можна подати заяву до органів поліції і отримати відповідний витяг про реєстрацію з ЄРДР. Наступним етапом після вчинення двох попередніх дій буде формування комісії, яка буде здійснювати вихід безпосередньо за місцем знаходження зруйнованого майна і складати акт огляду. При цій процедурі особу, яка проживає віддалено, може представляти довірена особа. Тобто людина має право оформити довіреність на ту людину, яка перебуває безпосередньо, наприклад, в місті Херсоні. Да? Довіреність, якщо за кордоном, можна оформити через консульство України або будь-якого приватного нотаріуса в тій чи іншій закордонній країні, але з обов'язковим представленням апостиля. Я рекомендую робити це всім, щоб не було питань і важко, ну, звичайному громадянину, так сказати, знайти відповідь, чи потрібен цей апостиль, чи не потрібен. Я рекомендую його представляти всім на будь-яких офіційних документах, які формуються за кордоном. Ось, підсумовуючи, перше, це через Дію заяви, друге, онлайн можна зареєструвати заяву до правоохоронних органів щодо пошкодженого майна, отримати витяг з ЄРДР, і на огляд безпосередньо комісію можна направити довірену особу.
А як подати заяву в опалювальні установи, ну та інші установи, якщо людина виїхала?
Дивіться, якщо людина виїхала, це можна зробити онлайн. У кожної установи надавача комунальних послуг є офіційні електронні адреси для звернень громадян. Ось це можна зробити онлайн за допомогою електронно-цифрового підпису, ось оформити таку заяву і подати, або знову ж таки через довірену особу, ту людину, яка знаходиться безпосередньо в місті.
А чи ви надаєте консультації стосовно того, як попунктно оформити таку заяву онлайн?
Так, звісно, люди можуть звертатись на гарячу лінію УГСПЛ у місті Херсоні громадської приймальні, і ми допоможемо, роз'яснимо, як правильно це зробити поетапно.
Тобто, шановні глядачі, закликаю, якщо у вас виникають питання, як детально це покроково робити, ви можете звертатися за номерами телефонів, вони зараз у нас є на екрані. І, в принципі, кожного ефіру наприкінці я виводжу ці телефони на екран, і сюди ви можете звертатися, якщо вам потрібна більш детальна консультація про ваш конкретний випадок. Після минулого ефіру про комунальні послуги дуже багато наших глядачів написали в коментарі, багато питань, і як назло, вже після завершення трансляції. Тож ми вирішили зробити ще додатковий ефір, поспілкуватися з нами. І от деякі питання, якими цікавилися люди. Щодо списання боргів за комунальні послуги за період окупації. До прикладу, цитуємо, чому в РЕСі за електроенергію не хочуть знімати 8 місяців окупації? Чому так відбувається та що робити у цьому випадку?
Дивіться, що безпосередньо стосується, да, оплати комунальних послуг за період окупації. Так, дійсно, є постанова Кабінету міністрів, яка каже про те, що за цей період всі установи, які є надавачами комунальних послуг, не мають права нараховувати населенню вартість спожитих послуг в цей період. Але єдина установа, яка на сьогоднішній день здійснює перерахунок за цей період, це являється ТЕЦ. Вони безпосередньо знімають будь-які нарахування за період окупації. Що стосується інших ТОВ «ХОЄК», «Херсонгаз», «Нафтогаз», на жаль, вони конкретної відмови не надають населенню, але станом на сьогоднішній день, ось ми безпосередньо звертались до них з запитами, вони відповідають, що, на жаль, вибачте, ми поки що цього зробити не можемо, тому що немає відповідно законодавчого акту, який би регулював дане питання, саме списання заборгованості в період окупації. Ось, чекайте, вони рекомендують, будуть додаткові роз'яснення, додаткові нормативні документи, і вони виконують вимоги постанови Кабміну.
Цікаво, а чому у ТЕЦ їм це вдається, ну, всі обрахунки вести, а одним організаціям вдається, а іншим ні? Чому одні можуть це робити, а інші чекають вказівки згори?
Через те, що в ТЕЦ облік за кожною, да, там, квартирою Є конкретний облік і конкретна сума щомісячно, і вони її розраховують незалежності, там, чи є у них там доступ до лічильника, наприклад, чи нема лічильників, взагалі немає. Є фактаж площі, є розмір за квадратний метр, і вони незалежно від будь-кого нараховують цю плату. І вони тим самим можуть її і зняти. А от ХОЄК, Нафтогаз, вони, скоріш за все, з того розрахунку, що не кожен повідомляє показники лічильників, нема розуміння, чи споживався, чи не споживався. Вони нарахування здійснюють, але там, да, за середнім якимось показниками за минулий період, але все ж конкретної інформації немає. Ну, плюс, мабуть, і бажання, скоріш за все, так.
Хочу трошки повернутися до теми щодо людей, які виїхали, тому що у нас були більш конкретні питання по конкретних ситуаціях. От, наприклад, такі питання. Якщо виїхали з Херсона, в будинку є газовий лічильник, газом не користувався, а за транспортування газу нараховують гроші і за час окупації теж. Чи буде перерахунок у такому випадку?
Дивіться, Херсонгаз, да, це та установа, яка знімає плату і нараховує саме за транспортування газу. У них специфіка нарахування тому полягає, що вони за основу нарахувань своїх беруть споживання за минулі роки і навіть не один рік, наприклад, якщо, да, там 22-й людина не проживала і не споживала, а вони мають право брати за попередній, другий, третій роки. Ось, тому, на жаль, вони нараховують. Друга причина, друге питання, чи можуть вони це робити, чи не можуть, це вже інший момент. До них звертатись можна з відповідною заявою про перерахування. В іншому випадку можна спробувати через суд зобов'язати їх здійснити перерахування. Таке право є у людей.
Стосовно окупації, як вони враховують цей період? Чи нараховують вони за це кошти?
Дивіться, робили ми також запит до Херсонгазу, вони не відмовляються. Ось, вони також чекають додаткових роз'яснень, додаткових нормативно-правових актів, які б чітко сказали їм, як правильно це зробити. Таку відповідь вони надали.
Ну, також нам пишуть, що Херсон водоканал також списав заборгованість. Стосовно водоканалу, як у них з цим все працює?
Ну, водоканал списує заборгованість, да, якщо не було лічильників, звісно. Ось, якщо людина надає документи, підтверджує, що вона не проживала в цей період, навіть уже після окупації, якщо людина не проживає, відповідною заявою повідомляє постачальника комунальних послуг, ну це за виключенням ТЕЦ, наприклад, водоканал, наприклад, постачальника електроенергії, якщо лічильник не встановлений. Ось, то не відбувається списання відповідно ось нарахованого і зупиняється нарахування подальше.
Також ще один випадок з коментарів, які нам залишили під попередньою трансляцією. Якщо людина не проживає у своїй квартирі у Херсоні, тобто виїхала, чи має вона сплачувати комуналку, і тим більш, якщо у неї є довідка ВПО?
Щодо сплати комуналки, це питання пов'язане з попереднім. Я повторюсь і зроблю акцент на наступному.
Так.
Якщо особа не проживає, є відповідні в своєму помешканні, є відповідні підтверджуючі документи, що вона проживає на території України як ВПО зареєстрована, або вона виїхала за кордон і є відповідна посвідка або реєстрація в консульстві, така особа має право звернутися до надавачів комунальних послуг з відповідною заявою про припинення нарахування таких комунальних послуг, якщо немає лічильника. І це не стосується ТЕЦ, я прошу звернути увагу, адже це комунальна послуга щодо постачання теплоенергії, вона безпосередньо пов'язана з помешканням, і те, що людина проживає чи не проживає на даний час, воно, на жаль, не впливає. Також це стосується сплати ОСББ щомісячної на утримання будинку, вона також залишається. Проживає особа чи ні, єдиним виключенням можуть перерахувати, виключити оплату за послугу вивоз сміття. Все.
Угу. Тобто, щоб не платити за вивіз сміття, треба звернутися до ОСББ чи до надавача цієї послуги?
ОСББ, тому що вивіз сміття, оплата за вивіз сміття включається в щомісячну оплату за утримання будинку і прибудинкової території.
Угу.
Ось, тому треба звертатись до ОСББ.
Так, у нас пишуть, що за водоканал показання лічильника надавалися щомісячно, але списав заборгованість, і тут наполягають, що усім споживачам списали заборгованість. От куди звертатися далі? От така ситуація. Що робити?
Так, списали чи не списали?
Надавалися, так, тут було питання, Херсонводоканал також списав заборгованість, лічильник є, показання надаються щомісячно.
Ось, і люди показували, що лічильником не користувалися, але заборгованість списало. Я так розумію.
Ну, якщо
Або уточніть ще у коментарях вашу ситуацію, будь ласка, я попрошу нашого глядача.
так, можливо, дивіться, на лічильнику користування не було видно, тобто не було в цей період користування, водоканал самостійно міг нарахувати по середнім показникам за попередні місяці. Можливо, цю заборгованість людині списати.
Угу. Але чому в кого нема лічильника, то їм списують, а в кого є, то що вони не такі люди і теж жили в окупації, чому їм не списують? Отаке запитання є.
Якщо є лічильник і є факт, ну, виявлено, ну, по лічильникам є показники, що цією комунальною послугою користувались, то поки що на сьогоднішній день не списують виключно через те, що немає додаткових роз'яснень і нормативно-правових документів, які б регулювали дане питання більш конкретно.
Тоді просто теж така дивна, ну, ситуація, що вже Херсон досить давно деокупований, а роз'яснень досі немає. Виходить так, що люди вже кілька років у підвищеному стані і не розуміють, як це буде далі. Так, отут буквально пишуть, ми вже 2 роки як не проживаємо в Херсоні, а заборгованості за опалення ростуть. Як бути?
Ну, я повторюсь, на жаль, ТЕЦ не списує заборгованість.
Угу.
Ну, послуга, яка безпосередньо пов'язана з житлом.
Так, я пропоную вам, ми говорили вже про це.
Да, я перепрошую, тільки період окупації ТЕЦ списує, вони слідують постанові Кабінету міністрів, яка була 29 грудня 2023 року, а, на жаль, за інший період ні.
Так. Також, повертаючись до коментарів, які нам залишали під попереднім ефіром, хочу зачитати наступний. Після підтоплення будинок так і не підключили під газ, але за його доставку продовжують нараховувати. На підставі чого йдуть ці нарахування?
Дивіться, як завжди працює Херсонгаз, нарахування йдуть автоматично, на жаль. Що потрібно людині зробити для того, щоб припинити це нарахування і зняти те, яке вже відбулося? По-перше, треба зафіксувати, що відбулося підтоплення, отримати відповідні документи. Ось, звернутися до Херсонгазу і зафіксувати, що відбулося відключення будинку від мережі газопостачання саме у зв'язку з підтопленням і що неможливо на сьогоднішній день здійснити підключення. Обов'язково зафіксувати дати, коли відбулось відключення. І вимагати у них припинення нарахування і скасування тих нарахувань, які були здійснені.
Тут наш коментатор попередній наголошує, що водоканал списав усім борги, а ХОЕК нікому. З приводу, тобто, ну, я сама вже, чесно, трохи заплуталася з цими послугами, бо начебто і чекають роз'яснень, да, а начебто і діють кожен як може.
Ні, дивіться, водоканал, скоріш за все, списав тим, у кого нема лічильників. Це 100%.
Да.
Да, це
А ХОЕК тоді нікому.
ХОЕК – це Херсонська обласна електропостачальна компанія, яка постачає нам електроенергію, вони нікому не списують.
Угу.
Є відповідний лист на наше звернення, вони сказали, що поки що не списують.
Угу.
Чекають додаткових роз'яснень.
Так, зрозуміло. Пані Наталі, дуже дякую, що сьогодні ви допомогли нам хоч трошки розібратися з такою складною темою, як оплата комунальних послуг у прифронтовому Херсоні та області. Дякую, до нових зустрічей.
Да, дуже дякую за увагу. Всього найкращого. Бережіть себе.
Отже, шановні глядачі, а я хочу ще раз нагадати, що ви можете звертатися за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані, до фахівців фонду «Милосердя та здоров'я» за безоплатною правовою допомогою, де вас можуть безкоштовно проконсультувати стосовно вашого конкретного випадку, розказати, які документи необхідно підготувати, і якщо необхідні якісь підтвердження, як їх зробити, куди відправляти і так далі. Я дякую також вам за ваші питання, яких було досить багато сьогодні у нас. І хочу закликати всіх підписуватися на наші соціальні мережі. Ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, у Тіктоці. Ну і закликаю всіх підписуватися на наш Ютуб канал. Ми чекаємо на ваші вподобайки та репости. Ну і також нагадую, що команда «Вгору» щодня створює для вас контент про Херсонщину. Наші журналісти працюють попри складні умови, обстріли, аби ви перші дізнавалися якомога більше про те, що відбувається у Херсоні і області. Щоб продовжити роботу та створювати більше унікальних фоторепортажів та відео, висвітлювати актуальні проблеми херсонців, ми потребуємо вашої підтримки. Якщо вам не байдуже, що відбувається у Херсоні та області, і ви хочете бачити публікації, які творять зміни, підпишіться на спільноту. Посилання я вже додала у коментарях.
Я знаю, що у вас будуть багато питань вже після трансляції, і залишайте їх обов'язково на Ютубі і у Фейсбуці. Ми будемо їх читати, обробляти і готуватися вже до наступного ефіру стосовно комуналки, тому що знаємо, що ця тема дуже болюча і вона потребує інформування, щоб ми всі розуміли, як бути. Дякую всім, що були сьогодні з нами. Бережіть себе і на все добре.